Так, всім привіт, всім мирного неба і міцного здоров'я. Так, ще мені кума донесла розсади. Два радочки я отих ще досадила, якраз, щоб мені не, не було, не хватало. Ось, дай їй Боже здоров'ячка. І дай Боже, щоб гарний урожай був. Капусточки і в неї, і в нас. Так, тут трошки меншою саджена, а тут більша, тут більша, бо то вона поміж буряки вроді рвала, казала, що має ще там рвати. Оце мені вчора принесла, я сьогодні посадила. Ця вся файно, не знаю, чи видно буде, бо вона менша. І сестри капуста, що сестра приносила, Віра. Бачите, вся. І та, що від куми. Вся поприймалася після дощику. Гарненько. Ну, а це мої бурячки, красавчики. Зараз ми їх будемо проривати, сапувати. Малі працюють над гарбузами, бо треба все за три дні пересапати, бо далі в нас передає на тиждень дощі. Так що треба все нам довести до пуття, як то кажуть. Картопля красуня, поскороджена, красота. Так, що там моя морква? Що вона? Місцями є радки, місцями нема. Ну, почекай, якщо після того дощу не вилізе, значить візьмемо квасольки і понасаджуємо квасольки. І все. Гарбузи то не дуже зарощені, але треба його перетяпкати, щоб було все добре. О. І тоді, як будуть дощі, ми їх підживимо, так як я весь час підживляю, щоб були гарні гарбузи. Ось так, ось така капусточка гарненька. Ось. І брала водичку, ляла в ямки, бо вже земля трошки як. Вона всередині дуже мокра ще, але вже, щоб капуста краще прийнялася, то я потрошки ляла ще води. Цибулька моя в моменті зазеленіла після дощу, красота стала. То вже чисто сохнути починала. От що то дощик пішов. Так, ну а мені треба сапувати, бо малі справляться хуче мене. Так, щось такі то діла. Ну, а що я посапаю скільки, тоді вже вам покажу. Бачите, як я вмію сапати. Ось то його межираддя я з'їхала там вверху так широко посадила, як має бути. А тут два радка на, на купі вийшло. Ну, це я так сіяла, як же ж так посіяти, щоб всі рівненько були. Так не може бути. Тут два на купі, а тут хто знає, яка ширина. Ну нічого. І таке буває. Ось.
Ладно, я буду, я буду сапкати, а вам всім поки місь пауза. Дивіться, дивіться, які красуні бігають, рижі. Ви бачите, які козульки гарнюні по городі бігають? Ай, вспіла, вспіла зняти. Ай, красотки які. Ех. І побігли. Десь собі впав. Га? Вони собі вибігли звідти з гайка. Вони собі брикають, що їм вредить. Дві собі красуні брикають, то молоді. Ой, я вже майже одну постать бабахнула. Ще оце три радочки тієї постаті, і тоді туди той маленький кусочок останеться. Оце ще мені той кусочок посапкати. І вже було би, ну, чого ти? І вже було би прекрасно. Ось так. Щоб я нині те посапала. І тоді мені осталося ось там ту постать донизу ще посапати, там невеличка. О. І ось. І Люба, хто молодець, Люба молодець, малі гарбузи сапають, хоп, то вибирають. Ось. Та є тут таке. Ось такі то справи. Посапати. Там нас на тиждень дощі передають, не знаю, чи будуть вони, чи ні. Якщо будуть, гарбузи підживити треба буде, щоб вони двинули, гарно нам росли. Ось таке то. І такі то справоньки. А зараз треба мені сапати. Ой, я так сапу кинула, комусь головою хотіла кози зняти вам дикі. Красоту ту таку. Оце красота. А, а, довольна, що вспіла зняти. Ладно, буду я сапати далі. Ну і що? Осталася моя донизу тільки постать. Малим там ще чуть-чуть доверху досапати. Зараз вони досапають. Ну, а я буду поки сапати ще буряк сюди донизу. Ну, вже вморилася, як собака дика. Ну нічого, зате бурячки посапала, прорвала, тільки ще чуть-чуть осталося. Ось. Капусточка зараз моя лягає жарко. Ну нічого, я думаю, вона потім підніметься вечір. Цибулька радує, зазеленіла так гарно вся, аж ну-ну. Барабички гарненькі. Ну і там ще низ остається не сапаний, ну то там вже десь котрої з дня десь я вийду досапаю, там буде видно.
Та й такі то справи. Якось воно буде. Аби Бог дав, щоб люди здорові. Так, ну я буду ще сапати. Хай два радочки пройду, хай три. Вже буде менше. На другий раз, що я вийду, то постать досапувати. Та й таке то. Ось такі то справи. Так що городні роботи продовжуються і ми працюємо. Ось. Роботи хватає. Но робити неохота. І цибулю треба пересапати, підгорнути, і кабачки знизу підгорнути, і там картопельку пересапати, підгорнути. Ой, роботи багато, а руки вже не хочуть робити, якщо чесно. Дуже уморилася. Ну нічого, будемо сапати. Діти то й похляли. Не он який кусок теж просапунькали і всю траву повибирали. То не то, що вони просто сапають та й все. А вони вже пересапали. Ну, буду йти, тоді зніму ще. Так. Хто молодець, ми молодці. Іван з Наталією гарбузи пересапали. Ну, а я ще трошки буряків не досапала, ну вже ну їх в баню.
Так.
О, йдемо додому.
Що, даємо концерт.
Беріть. Ой, ой, відчепіться.
Я Петро Щур, і я заспіваю вам
І ми заспіваємо пісню
Так,
пісню
«Мамині
перестаньте.
«Мамині
світлиці».
Перестаньте скавуліти мені тут.
тільки».
Так, мої картопельки, красунечки.
Ой, блін. I have good idea.
Ой, мої гарбузики, дітки молодці посапали, дякувати Богу і їм спасибо.
На здоров'я.
Значить, як,
Дай Бог багато.
Е! Ти куди?
не знаю, чи, чи радочки видно буде, чи ні.
О,
Не газіться, не казіться.
не лякай.
Не знаю, не видно. Мені на телефоні не бачу нічого. Чотири радочки гарбузів є.
Мені не страки, дай я полежу одну секунду, треба вставати.
О, посапали, травичку вибрали, діти, оце ще тут пересапати треба все. Ну, це вже хіба завтра зранку. Збирайте вещі всі.
І мене хтось на оберемок візьміть.
Зараз я сапою дам під коліна і ти вибрики побіжиш.
<laughs> Я лежу, як я під коліна. А!
О, і капуста. Моя барабойки ще посапати, ще тут все пересапати. Ой, ой, мої вещі. Все, пішли, діти, додому. Вам всім дякуємо за те, що ви дивитеся відео.
I can manicure. Я можу зробити нігті.
Всім гарного дня і міцного здоров'я. А ми будемо бігти, ромашечки цвітуть.
Черняш любить ромашки, виявляється.
О. А я вже не знаю, що я люблю.
Я думаю.
Я думаю, якби мені додому до хати доплутатися.
Не.
Зараз тобі руку витру.
А я, а я думав, ще оціво пересапаю.
Ще бараки можна досапати, барабої пересапати.
Людям помогти.
Я ще свого не посапала, а тоді буде видно. Так що ось такі то справи.
Ой, мені здається, дикі кози того року будуть довольні такі кількості.
Соняшника.
Файні козульки, файні.
Такі плотненькі?
Ага, і лелека буде ходити збирати.
Ну, а що вони. А, я лелеки не знімала.
А ти лелека не
Так, ви йдіть собі вперед, діти, бо я так з вами не піду.
А чуєш, а лелека їсть цей? Е, ящірки ходу збирає, да? Ти?
І що він по городах?
Да, лелеки ловлять критів.
Він, він постійно, він за всіма тракторами по городі ходить.
Ну, то я
Так, щось
Всі
знаю, але я, я
таке.
заходять, зловлюють своїм
думала.
Всім мирного неба і міцного здоров'я.
жилетку виривають.
Диви, які класні пиріжки формі щастя.